За умовною легендою, сталася пожежа в одній із квартир 16-поверхівки у так званому новому районі Ужгорода. Пожежники вже на місці, вивчають територію, можливі шляхи під'їзду до надзвичайної події та одразу ж приступають до роботи. Аби якомога швидше ліквідувати пожежу, вогнеборці розділилися на дві групи. Одні бійці прокладали магістральну лінію по сходах.
Там можете піти туди, там зараз стріла вибігає.
А інші дістаються до осередку загоряння завдяки колінчастому підйомнику. Діяли злагоджено і ліквідували умовну пожежу швидко. Так рятувальники Ужгорода відточують свої навички ліквідації загорянь у висотних житлових будинках.
За умовним сценарієм пожежа виникла на третьому поверсі 16-поверхової будівлі у Ужгороді. Рятувальники прибули на місце. Зокрема, було залучено дві одиниці техніки, одна з яких – це автоколінчастий підйомник. За допомогою автоколінчастого підйомника рятувальники піднялись на висоту 16-го поверху та допомогли евакуюватись людям, які перебували там і через задимлену сходову клітину не могли евакуюватись самостійно. Ну, вогнеборці вже загасили осередок займання та ліквідували умовну пожежу. Цього разу все закінчилось хеппі-ендом, адже це була умовно відна. Однак, якщо виникне реальна пожежа, то ми сподіваємося, що всі мешканці і всі громадяни Ужгорода будуть дотримуватись правил пожежної безпеки.
Окрім того, рятувальники також провели роз'яснювальні роботи з мешканцями будинку, а також перевірили наявність пожежних водопостачань на вулиці.
Було проведено обстеження внутрішньої частини будинку щодо стану безпекових заходів в частині водопостачання внутрішнього протипожежного, мається на увазі пожежні крани, наявні, справні, система димовидалення, яка тут є, скажімо так, вона реанімована минулого року, вона працює, виконує свої функції. Система пожежної сигналізації також наявна.
Працівники ДСНС розповідають, висотні будівлі завжди знаходяться під особливою увагою, адже є чимало чинників, що впливають під час гасіння пожежі. Це і під'їзд до будинків, і наявність справних гідрантів. Мешканців просять з усією відповідальністю ставитися до протипожежних заходів безпеки, тим паче, коли в країні війна.